Карпати. Наші неймовірні Карпати. В будь-яку пору року вони прекрасні, і в будь-який сезон вони дарують як релакс, так і неймовірний драйв. Тут завжди можна знайти справу собі по душі, тим більше, якщо мова йде про відпочинок та перезавантаження себе. От і ми із знімальною групою після зйомок одного із етапів чемпіонату України з хард-ендуро не змогли відмовитись від пропозиції активно відпочити та перезавантажити себе на рафтингу по перлині Карпат річці Чорний Черемош. Тож поїхали для цього до наших друзів у Верховину в рафтинг-парк «Чотири гори», що в селі Бистрець. Тут настільки красиво, автентично, тут ще не, як би так правильно сказати, ну скажу як є. Тут не засрано цивілізацію, тут не Буковель. Тут реально умови є дуже гарні. Тут немає машин, тут немає ото...
Тиша, тут тиша і все.
Тут тиша, да. Тут тільки знаєте, що ми побачили? Тут проїхали тільки військові один раз і проїхав шкільний автобус. Все. Більше нічого. І це дуже круто. Просто, Вова, ти ну подивися вперед. Боже, яка краса! Люди добрі. Це треба просто... Я не знаю.
Треба просто приїхати сюди.
Сюди, да, брат?
То як це розподіляти, хто на які?
Ви троє, ви на білих, та я на жовту.
На білих.
Ну хтось хоче, я можу жовту.
Ну да.
А жовта чим?
А вона
Вона менша трошки.
А вона більш, да, екстремальна.
екстремальніша.
А, то ліпше давайте спочатку так.
Така, да.
Сідаємо.
Так. Так.
Дивіться, ноги. Сюди.
А, я поняв.
Отако.
Я поняв, що ти міг регулювати.
Так, ти собі.
Дивіться, дивіться.
Дивіться, якщо би щось випадати, ноги рівно і все.
Я поняв, і воно.
Так, і воно вилізло.
Я поняв.
Оце не озеро, це гірська річка. Вона сама несе. Це на озері треба маслати. Тут просто треба підтримувати.
Ліво-право.
Та, ліво-право. Треба йти по порогам завжди прямо. Якщо якийсь камінь є, обходити обов'язково, бо на камінь сів, якщо добре сів, треба вставати і байдарку під камінь так виштовхувати, щоб
Угу.
сила буде сама її виштовхувати, а не проти течії витягувати. Оце. Ще одно, якщо десь випав, в разі чого перевернувся в порозі, проти води нічого не треба робити. На хвилях упав на спину і на спині собі розслабився і проплив.
За водою.
А весло тримайте в руках, щоб не пішло далі. Весла дорогі. І випав, собі сплив на порозі, потім зловив далі, сів і все. Ну там будуть далі пороги такі. Це не є, це нормально. Якщо тут випав, можна зразу попливти. Вон, бачите, як інструктор пливе. Вон, проти течії собі йде нормально.
Ой, бля, я вже пішов.
Так. У нас мав бути змагальний процес. Змагальний. Класно, це клас. Вчора ендуро, сьогодні рафтинг. Це просто бомба. Доганяю, я обіцяв, що я маю догнати одного чоловіка. Так, ми проходимо фарватер і обганяємо те, що ми говорили. <laughs> Я це перший раз роблю, але я... Ох, йолки-палки. Змагальний процес має відбуватися. <laughs> Бомба! Так, я обійшов, можу трохи розслабитися.
Офігеть.
Опа, випав, випав! Мінус!
Там зараз акуратно будьте, бо там пороги.
Я хотів цього чоловіка обігнати. Обігнав, а тепер чекаю на нього.
Тебе камеру вверх.
Заходи, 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 Олексій.
Трошки є.
Заходи, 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 Олексій. Бо там далі пороги, заходи. Ваші враження, пане Олексій, від рафтингу.
Я в приємному кайфі і шоці.
Давай я завершаю.
Та, але треба підгрібати, не лише тримати.
Та не тримай.
Не, дивись, дивись.
Диви, диви, ти сідай, ти трошки.
Тако перебирати. Тако взяв і пішов собі, і пішов. Перебирай. Я перший, ви за мною.
Камінь, камінь.
Ай. Тапок мій не бачив? <laughs> Тапок там мой пливе! Льош, я зараз перевернуся.
Безцінні кадри для телеканалу «Трофей». Пан Володимир вирішив окремо від човна. Від човна. Підгрібайте в сторону, підгрібайте, ловіть. Пан Володимир все погубив. І взуття, і лодку. А ви бодай боретеся з лодкою, я йду вам допоможу. Все, допоміг другові.
Супер. Це дуже супер. Я можу сказати, це не настільки приємні емоції. Ну, в принципі, нічого складного, але треба враховувати те, що Черемош, вона річка дуже швидка. Ну і <laughs> тонажність треба теж враховувати.
Треба вибирати більший каяк чи більшу лодку, чи як байда. Ідіть цією стороною.
Не знаю, треба менше жерти.
Я мушу розвертатись, бо тут треба йти передом.
Да.
Весло не впустив! Льоха, а я весло не впустив. Дорогостоящее. Дякую вам.
Все, вже база за...
Це вже база? О! Дякую. Дякую. Оце да. Оце, звісно, да.
Дивись, камера не знімає нічого.
Дякую пану Михайлу. Ой, дякую величезне.
Все, прошу.
Да. До речі, якщо ви думаєте, що рафтинг – то справа тільки для дорослих, так ні. Дітям також дуже подобається сплавлятися по стрімкій воді, долаючи численні пороги. Головне, щоб поруч були батьки або інструктор.
Всі взяли весло ось таким чином. Ні в якому разі ми не тримаємо весло ось так. Воно висковзне, ви можете вдарити один одного.
Ну що ви, готові? Мілана, готові?
Всі вперед. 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 Добре, ліва вперед, тільки ліва. Все, відпочиваємо.
Потрошку.
Відпочиваємо.
Давайте вперед, бо камінь. Давайте, давайте вперед, вперед. Добре, ліва назад, права вперед. Відпочиваємо. Тримайся!
Чекай. Да. Пішли.
Діти, зараз добре тримаємося. Зараз будуть пороги. Відпочиваємо. Всі вперед, всі вперед, вперед, вперед. Відпочиваємо. Ліва вперед. Всі разом вперед. Відпочиваємо. Відпочиваємо, відпочиваємо. Добре. Всі назад.
Сам рафтинг – це неабияка розвага, так і фізичне навантаження, але воно того варте. Після сплаву спочатку ти можеш відчути себе дуже втомленим, але підкріпившись карпатською грибною юшкою та іншими смаколями в ресторані, надихавшись повними грудьми чистого гірського повітря, ти розумієш, що саме такий відпочинок, саме таке перезавантаження надає тобі сил як мінімум на рік вперед. Так що, друзі, якщо ви любите активний відпочинок, красу Карпатських гір, то обов'язково завітайте сюди, в рафтинг-парк «Чотири гори», що в селі Бистрець Івано-Франківської області, та перезавантажте себе на рафтингу.